Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує другий день турніру потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, ми топ десять. Давайте подивимось оборону. Ага, оборонка виїхала в Б. Ну, Б, в принципі, непогано. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде сьогодні. Вчора нам все вдалося. Було п'ять перемог. Подивимось, що у нас буде сьогодні. Так, ну, з себе знімати потрібно і горіння, і Джунаїд може сповільнено кинути. Тому, напевно, Соньку таку залишимо. Діспел у нас буде Соня і міньйон, і Хасіодуня. Давайте спробуємо, поїхали. В принципі, команда непогана в мене для атаки. Так, так, камінчики начебто є. Давайте зробимо ось так. Синій кріс, ще жовтенькі полетіли, це чудово. Давайте зразу підірвемо. Але тут вже не так все добре, тому що наших камінчиків майже немає. Ну, все одно ми будемо робити ось так. Спробуємо, звісно, її пробити, але навряд чи нам це вдасться. Ну, ми спробуємо. Ах, трішечки не вистачило. Трішечки не вистачило. Угу. Пошукаємо тут жовтий камінчик. Можливо, там трієчку зможемо зібрати. Ні. Ага, так, вона від'їхала, це добре. Але все одно наших камінчиків то немає. І вони вже пробивають. Так, поки вони під мінус атакою, потрібно зарядити Джунаїда. Ні, не встигли. Давайте ось так. Так, там синенькі трішки заїхали жовті. Угу. Так, пасивка не спрацювала добре. Давайте зробимо ось так. Зарядимо голді. Тихо. Ми встигли до Кілайл. Тому давайте робимо ось так. Заблокуємо, напевно, сюди. І робимо ось таку чистку поля. Так, є синенькі. Угу. Так, давайте. Ой, сині тут під'їхали, це дуже добре. Так, від'їхав. Пробиваємо сюди. Тут синіми спробуємо забрати. Трішечки не вистачило. Давайте доб'ємо. Кабан ультанув, але це вже не дуже нас лякає. Так.
Трішки не так сходив, як хотів. Угу. Робимо ось так, ось так, ось так. Себе знімемо все. Ну, залишився один кабанчик, і його ми повинні забрати. Так, поле полетіло. Добре. Робимо ось так, блокуємо. Тут спробуємо одним синім зарядити своїх і доб'ємо. Я сподіваюсь. Так, добре. Котика ми змогли перемогти. Довго шукали камінчики, але все ж таки вони приїхали. Так, поїхали далі. Наступний бій. Жовті, жовті. Ну, давайте спробуємо, напевно, тоді фіолів взяти. Давайте візьмемо фіолетових. Візьмемо цього. Візьмемо ось так і візьмемо Рігарда. Так, давайте подивимось. Угу. Загони поміняємо. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Два лікарі в нас є. Блокиратор є. Цікава полянка. Давайте розпочнемо з ось такого комбо. Так, жовтенькі приїхали. Це дуже добре. Угу. Але це все ж таки вдарить. Так, що він? тридцять п'ять мінус тридцять п'ять. Ой, ну давайте ось так. Спробуємо ось так тоді прокинути. Комбо летить і його все ж таки зарядить. Ну, ми зарядимось також. Давайте тоді ось так зробимо. Потужно пробив. Так, підлікувались. Спробуємо заблочити центр. Угу, ще жовті. Так, вмикаємо акулу нашу і спробуємо добити двох по центру. Так, добре. Угу, ось так. Рігард може не заблокуватись, тому давайте прокинемо спочатку, будемо шукати наших камінчиків.
Так, ну давайте цього проб'ємо. Угу. Зараз ми жовтими доберемо. Міньйони Хасяодуня будуть з нас знімати зараз. Але сподіваюсь, що ми тут же впораємось. Так, так. Пробиваємо. Шукаємо наші камінчики. Тут фіол, може, ні. Тоді підтягнемо до гори. Ось є фіолетові. Добре, але цей знову ультує. Ну, ми заряджені. Так, ось так. Давайте спробуємо. Ні, напевно, краще цього пробити. Забрати міньйона, а цього спробувати заблокувати. Так, заблокувався, добре. Тепер нам потрібно. Давайте ще раз ось так. І спробуємо пробити Хасяодуня. Так, під крітами все заїхало. Сюди, сюди. І тут кріти нам допомогли. Добре, другий бій теж все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Кіпріот, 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 Люся. Угу. Знову цей. Напевно, тоді спробуємо взяти ось так. Сюди цього, сюди Рігарда поставлю. Ось так. А сюди ще візьму одну Люсю. Угу. Нехай буде так. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Звісно, що проти Кіпріота акула працює не дуже добре, якщо він контратаку поставить, а він її поставить, я вже це бачу. Поле дуже-дуже жахливе. Є трієчка жовтих. Ну, давайте тут пошукаємо, можливо, щось у нас складеться. Так, заїхали жовті. О, ще жовті, це чудово. І давайте ось так обережно прокинемо, можливо, фіол ще замкнеться. Замкнувся. Так.
Угу. Піднімаємо атаку, пробуємо зняти. Так, все знялось чудово. Ще раз сюди, нам потрібно його забрати. Добре. Тут прокинемо ось так жовті. Зробимо фіоли. Навіть отак, щоб потім поле почистити через червоні камінчики. Так, Рігард відлікував. Так, давайте ось так через комбо прокинемо фіолетові. Чудово. Так, так. Спробуємо жовтими його добити. Добили, добре. Так, тут, можливо, ми зарядимось. Ні. Давайте ось так тоді. Встигаємо? Ми повинні встигнути до Люськи, напевно. Так, лікуємось. Пробиваємо, пробиваємо. Тут фіоли і там знизу фіоли. Угу, цей відродився, але тут же йому це не допоможе ніяк. Так, так, прокинемо фіоли. Знов відродився. Ну, добре. Він лікується ще, коли відроджується, ну, все одно це йому не допомогло. Добре, так, поїхали далі. Наступний бій. Ага, Люся. Два Кирили. Люся, Люся. Ну тоді, напевно, замість цієї Люсі ми візьмемо все ж таки Мерліна. Рігарда залишимо. Чи Рігарда можна взяти іншого, щоб він лікував швидко. І в нього може талант спрацювати, і Люська сама себе заблокує. Поїхали. Угу. Ну, тут очевидний хід ось такий. Так, давайте жовтих зберемо четвірочку. Це вже трішки зайве полетіло. Угу. Зробимо ось так. Кристал не доїхав. Так, це вже не дуже мене радує. Давайте ось так, фіоли. Ні, Люсю не пробити так. Так, прийдеться ще ось так. Кого нам там забанили? І знову вона туди пробиває. Тихо, тихо, тихо. Рігарда ми не встигаємо зарядити. Тихо, не встигли. Ось так. Ну тут дуже-дуже Дуже на тоненького. Люська вже готується. Ой, комбо як прокинути. Ну, давайте ось так. Добийте її. Повинні фіоли добити. Добре. Ну, тут спрацювало. Робимо ось так. Блокуємо цього. Хоча він, може, не заблокувався. Тут блокуємо ось так. Тут фіоли поїхали, ще жовті. Угу. Тут жовтими добиваємо цього. Поки є кріти, можливо, вистачить і цього добити. Так, вистачило два кріта, тисяча дев'ятсот. Фух, ну тут <laughs> важкувато було. Але нам вдалося. Поїхали далі. Кіпріот, Кіпріот. Ну, тоді тут беремо знову другу люську. Так, Рігарда, Рігарда. Ну, Рігарда, напевно, такого і залишимо. Поїхали. Нам потрібно лікуватись швидко. Так, ну поле начебто є. Давайте прокинемо трієчку жовтих, там йдуть фіоли. І, можливо, ще жовті заїдуть. Угу. Так, добре. Давайте тут жовтенькі прокинемо. І ще ось так жовті, і, можливо, ми його доб'ємо. Ні. Він дуже-дуже потужний, але ми своїх встигли зарядити. Робимо так, так, спробуємо зняти. Так. Джунаїда потрібно забрати. Одна Люся у нас дуже сильно пробилась. Так, давайте ось так, ось так. Тут фіоли. Добре, робимо ось так. Лікуємось, пробиваємо мавпу. Угу. Тут спробуємо ось так зарядити наших жовтих. Ні. Тоді робимо фіол кріс, чистимо заодно поле. Зараз вмикаємо кріти і прокидуємо фіоли. Угу. Так, всі заряджені добре. Бафаємось, пробиваємо, пробиваємо. Чудово. Так, кріти у нас ще є, тому поки тримаємо. Давайте ось так.
Тепер ось так, ось так. Пробиваємо, пробиваємо. Стійкість може спрацювати, вона і спрацювала. Але, скоріш за все, фіолетових йому вистачить під критами. Хоча, можливо, і ні. Ні, вистачило. Добре. Да, кульониш справу свою робить. Це дуже чудово. Так, наступний. А, все, закінчили. Все, п'ять перемог і сьогодні ми здобули. Дуже швидко все вийшло. Ще парочку боїв були такі затяжні. Давайте подивимося ще оборона. Ага, оборонка виїхала в А. Ну, це дуже-дуже добре. Рейтинг триста п'ятдесят дев'яте місце. Гарний результат. Ну, подивимось, що буде далі. Це тільки другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.